Незважаючи на те, що Україні вдалося на початку двадцять другого року відбити основний російський удар на Київ і не дати захопити столицю, війна все ще триває і загроза української державності не зникла. Війна перемістилася здебільшого на східні та південні рубежі України, українська армія продовжує стримувати противника. Тим не менше залишаються ризики зникнення України. У цьому випуску ми поговоримо про те, чи може Україна зникнути з карт світу, як це може статися і до чого призвести. Історія української державності зазнавала різних періодів, починаючи від Київської Русі, успішного середньовічного європейського проекту, і закінчуючи У Н Р зі спробами створити українську державність у вирі громадянської війни в Російській імперії. Тривалий час української державності не існувало, а землі перебували під контролем різних країн. Сучасна Україна з'явилася після розпаду ес ер ес ер у дев'яносто першому році, коли комуністична ідеологія впала, а на місці ес ер ес ер з'явилося п'ятнадцять незалежних національних республік. Україна стала однією з них. Сучасна Україна неодноразово стикалася з загрозами своєї цілісності. Так було ще в дев'яності роки, коли в Криму на виборах переміг блок Росія. Наступним викликом став чотирнадцятий рік, коли цей же Крим був анексований Росією і почалася гібридна війна на Донбасі. З двадцять другого року триває боротьба за існування України після того, як Росія вирішила безпосередньо вторгнутися на територію України і відразу захопити столицю, щоб підкорити всю країну. Сучасна Україна сьогодні як ніколи в небезпеці, а триваючий військовий конфлікт може мати різні варіанти розвитку подій. Чи може українська держава сьогодні зникнути? Рішення Путіна про атаку у двадцять другому році було спрямовано на знищення української державності в тому чи іншому вигляді. З його передвоєнних промов стає зрозуміло, що існування України Путін вважає історичною помилкою і непорозумінням. А на його думку, своїм існуванням країна зобов'язана Володимиру Леніну. Це зовсім не так, однак бачення з Кремля саме таке. Війна, розпочата Путіним двадцять четвертого лютого, була задумана як остаточне рішення українського питання та для ліквідації державності, принаймні у тому вигляді, в якому вона була досі. Назва «Спеціальна військова операція» також з'явилася недаремно, оскільки кампанія в Україні готувалася на кілька днів або тижнів, захоплення Києва було пріоритетним завданням, тому туди стягувалися сили навіть із віддалених регіонів України. Загроза втрати державності в перші місяці війни була критичною, і захоплення Києва здавалося ймовірним. Однак завдяки діям українських збройних сил та народному опору цього вдалося уникнути, тим не менше війна перейшла в іншу фазу традиційного протистояння сторін на певній території.
двадцять другий рік був відносно успішним для української армії, З С У змогли відвоювати частини територій Харківської та Херсонської областей, однак після двадцять третього року почався застій на фронті. Українська сторона здебільшого втрачає території, хоч і не стрімко, однак це відбувається. Сьогодні війна набула формату війни на виснаження, де вже критичним питанням є питання витривалості та можливості фінансування війни з обох сторін. Прориви з обох сторін стають дедалі складнішими завданнями за нинішньої кількості ресурсів. Умовна перемога Росії може статися з двох причин: через виснаження України раніше, ніж Росії, і підписання капітуляції, або через внутрішню нестабільність усередині України. Щодо першого, то війни на виснаження таким чином і закінчуються нерідко, навіть без захоплення основної території противника. Перша світова закінчилася капітуляцією Німеччини, при тому, що союзники навіть не вторглися на німецьку територію. Німецький уряд просто вичерпав можливості для фінансування війни. Україна в даний момент залежна від західної допомоги, і продовження війни без неї навряд чи буде можливим, принаймні на довгий період. Разом з цим політична кон'юнктура на Заході продовжує змінюватися. Цього року пройдуть вибори президента Сполучених Штатів, а в Європі євроскептики набирають популярності. Тому можна припустити, що через деякий час підтримка припиниться і Україна буде змушена підписати капітуляцію або інший документ. Варіант внутрішньої нестабільності також можливий через масове невдоволення населення, поки що воно не досягло свого піку, але з продовженням війни такі ризики зростатимуть, в принципі, для обох сторін. Знову ж можна звернутися до досвіду Першої світової, коли Російську імперію через масове невдоволення почали роздирати революції за революціями, через що країна вийшла з війни на невигідних сепаратних умовах, при тому, що сама імперія перебувала в блоці майбутніх переможців, і між сепаратним миром та капітуляцією Німеччини минуло лише вісім місяців. Але політична ситуація всередині країни змусила піти на такі кроки. Які плани є у Росії на Україну? Однозначних даних із цього приводу немає, крім бажання Кремля підкорити Україну і розмов про те, що країна не справжня. Є в принципі кілька варіантів. Встановлення маріонеткової республіки тільки з анексією Криму, таким чином Україна формально залишається на картах світу, але буде у повному підпорядкуванні Кремля, як Білорусь. Імовірно, входження України навіть до складу союзної держави та створення наддержавної структури для повного підпорядкування. Інший формат поділ України – Росія анексує частину України, яку називають Новоросією, а нарешті території створюється маріонетковий режим для буфера з країнами НАТО. Західні регіони для Росії завжди здавалися токсичними і ворожими, тому їхнє приєднання, можливо, не розглядається. Таким чином, Україна формально залишається на картах світу, але у вигляді невеликої держави зі специфічним режимом. Чи наважаться західні країни щось із цим зробити, невідомо, але у Кремлі педалюють тему того, що Польща може анексувати західні регіони, хоча такий розвиток подій виглядає нереалістично.
Третій формат – це повна анексія України і перетворення її на одну з російських республік, або поділ на більш дрібні республіки у складі Російської держави. Останнє більш ймовірно, враховуючи, що Путін вважає саму Україну штучним утворенням і постійно нарікає на те, що саме ес ер ес ер її створив. У такому варіанті Україна взагалі зникне з карт світу, а Росія матиме ще більший спірний кордон із країнами НАТО і сама до них просунеться. Які наслідки для Європи та світу це може принести? Перше – це явне зміцнення російської позиції на світовій арені і загроза з боку Росії іншим країнам, у першу чергу пострадянському простору, більшість яких будуть змушені перейти під російське крило, особливо ті, що межують із самою Росією і захопленою Україною. Країни НАТО також будуть змушені посилювати оборону на східних рубежах, оскільки загроза нападу буде в рази вищою, хоча парасолька НАТО у будь-якому випадку відіграватиме найважливішу стримувальну роль. Світова роль Росії також посилиться завдяки ресурсам та новій території. До Росії тяжітиме більше країн, що вагаються. Європейська політика також зміниться. Без України Європа відчуватиме більше загроз і, можливо, будуть спроби нормалізувати відносини із Росією, щоб нівелювати загрозу. Популярність євроскептиків може зрости. Вплив Росії на Східну Європу зростатиме, хоча він навряд чи буде настільки значним, як за часів Холодної війни, тому що країни вже давно приєдналися до блоку НАТО, але напруженість однозначно буде. Українських біженців стане в рази більше, і Європа може зіткнутися з черговою міграційною кризою, населення України може суттєво скоротитися, побоюючись репресивного режиму. Питання Китаю і Тайваню однозначно загостриться, успіхи української кампанії можуть підготувати сприятливий ґрунт для вторгнення на острів. Поразка України буде політичною поразкою Штатів, тому їхня рішучість також може похитнутися, а ізоляціонізм навіть зараз набирає популярності. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що російська військова кампанія проти України і була розпочата з метою ліквідації України у нинішньому вигляді. А форма цього може бути різною, або ж повна анексія, або поділ, або встановлення маріонеткового уряду. Сьогодні конфлікт перейшов у стан війни на виснаження, що призводитиме до спроб схилення України до капітуляції.